Так, усім доброго дня. Так як я обіцяла, <clears throat> продовжуємо все готувати до тортика. Дивіться, зразу поставила на плиту, скажу, що там є. Є вишня, вам покажу. Вишня у мене морожена. Хто має свіжу, будь ласка, без кісточки. Цукор і крохмаль кукурудзяний. Більше нічого тут нема. Можна додати води в тому випадку, якщо мало соку. Так як в мене, бачите, соку багато, воду я не додавала. І поставила на вогонь. Зараз вам покажу, як воно правильно має. Розмішуємо, поки воно холодне, бо я тільки поставила, щоб розчинився нам крохмаль, щоб не злапався грудочками. Вишенька у мене буде ціленька. Я не буду її ні блендерувати, нічого. О, отак. <clears throat> Дуже всім щиро дякую за підписки, за коментарі, за лайки. Дуже тішуся, що чекали на мене. Дуже приємно. Там написали коментар мені, що щоб я називала все своїми іменами, тому що зараз війна. Так, я знаю, що війна. І в нас теж бомблять, теж пробомбили, і раз, і другий. Певно, що не так, як там ту сторону бомблять. Ну, я не хочу, звісно, нікого обідати. Ну, там захищають рускомовних. У нас на Західній, слава тобі, Господи, рускомовних нема. Зараз є, бо дуже багато наїхало. Я проти рускомовних нічого не маю, бо і солдати воюють, розмовляють наші хлопці на російській мові. Але від початку було сказано, що Путін Західна йому не потрібна, Західна піде під Польщу, так як вони планували розділити Україну, тому що знають, що Західна під русскими не була ніколи і не буде. Ну, це моя особиста думка. Я повторюю ще раз, я нікого не хочу обідати, Боже упаси. І ні рускомовних ніяких. Якщо комусь не подобається, що я це сказала, можете відписуватись. Я не обіджуся. Тому що у мене своя думка на то є, розумієте, і У мене багато підписчиків, які розмовляють на російській мові, і я нічого проти не маю. По-перше, по-друге, дівчата є такі, що рускомовні, що за границею по-російськи розмовляють. Це все нормально, я це все сприймаю і нікого не блокую, нікого нічого, але зараз так склалися обставини. Маємо, що маємо. І я прекрасно знаю, що у нас війна. Тому що возять, везуть хлопців і везуть, без міри везуть додому побитих, розумієте? Так що я взагалі не хочу чіпляти цю тему, тому що це можна спорити на це і спорити. Не хочу я за це спорити, не хочу ні з ким сваритися, абсолютно. І вам не раджу. Просто ми маємо це пройти. Все, інакше не буде вже, не буде. Просто ми маємо це пройти. І ми пройдемо, бо ми сильні, ми витримаємо, люди згуртувалися, допомагаємо. Печемо, і вбираємо, і взуваємо хлопців, все. І так буде далі. Так буде далі, і ми переможемо, це навіть мови нема. І я кажу, не хочу, бо то там починається, ви не кажете, ви не то. Я все кажу. І все знаю, і все розумію. Спорити зараз в даний час просто реально нема сенсу. Просто нема. Я просто хочу одне, щоб це все закінчилося. Просто, щоб це все закінчилося на момент. Розумієте? На момент воно, ясне діло, не закінчиться. Але я хочу, щоб воно закінчилося. Я не хочу ні спорити, ні дискусії ніякі вести, нічого. Абсолютно. І я цю війну, впевнена, що не підтримую. Це треба бути чисто хворим на голову, щоб підтримувати якусь війну і там просто моя порада вам. Просто будьте добріші і оту всю агресію не викидайте. Тому що як кожна людина викине агресію, то ви подумайте, що робиться там вверху, куди то дівається той негатив. Треба бути на позитиві, просто хоч старатися, бо то важко, але хоч старатися, не сваритися, не скандалити, не спорити, не перечитися. Тому що зараз в інтернеті то взагалі тих ідіотів, скільки є, провокаторів різних. Не треба. Ніхто, це, я кажу, ніхто цю війну не підтримує, це жах просто.
І якщо тут Західну так не бомбили, як бомблять там, то повірте мені, що тих хлопців, що привозять, їх теж немало. Без того, що бомблять. Але не хочу на це говорити, закрили тему і все. Дивіться. Зараз покажу вам, гаряче. Зараз, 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 бо відтягнула, воно не пече. Хочу вам показати, яке воно має бути по густоті. Бачите, яке? Ой, парує. Так. Отаке. Отака красота має бути. Пахне, капець. Класно. Отаке. Бачите? Тепер залишаю, щоб воно повністю вистигло. Коли воно вистигне, будемо збирати з вами тортик. О, так що чекаємо, щоб вистигло. Зараз я його швидко постужу. І будемо збивати кремчик і будемо перемащувати тортик. Дуже смачний цей. Можна робити не тільки торт, можна робити так і пляцок, пекти тісто, перемащувати. Дуже смачне. О, така краса. Добренько, вистине і ми продовжимо. Так, ну що, продовжуємо збирати наш тортик. Конфітюрка вже вистигла у нас. Що ще? Бисквіт, я вам покажу, який вийшов бисквіт. О, дивіться, який класний. Це я вже його порізала на три частинки. Так. Бисквіт. Вершки 36%. Філадельфія у мене. Пудра і сметана сама найзвичайнісінька, покажу вам зараз. Сметана. Дивіться так. Крем ви можете робити взагалі просто сметанковий навіть до цього. Це не обов'язково давати то все, що я вам показала. Просто я що маю, то даю. Можна ще інакший крем сюди давати. Але я напишу вам той, що даю я. Можна давати сюди крем, який там йде сир вершковий і маскарпоне, і вершки. Ну, то дуже дорогий крем. Такий. А це такий крем, що я вам просто покажу, який я зроблю, яким будемо перемащувати цей тортик.
Так, сюди я даю вершки, як завжди. У мене тут 500 мл. Треба, щоб вершки були холодні, діжа холодна, все має бути холодне, ви в курсі, щоб гарно збилися вершки. Так. Подивлюся, може я сметану і не буду давати навіть. Це я зараз подивлюся по крему, скільки того крему буде. Так, вершки виливаємо всі. Пудру зразу я даю. І ставимо збивати. Так, збивається. Зараз вершки зіб'ються швидко, бо вони холодні. Пудри залежить від вас, скільки ви хочете, можете давати пудри. Хочете солодше, даєте більше, хочете не дуже солодке, даєте менше. Так, вершки вже у нас починають збиватися. Чим раз густіші. Так, вершки, бачите, які густенькі збилися. Зараз я вам покажу. Такі, ну, щоб не сильно, щоб не трималися сильно. Отакі мають бути вершки. Сюди даю сир. Грами я напишу, скільки я давала. Це я даю на більшу, на півтора порції я даю. Ну, вам, відповідно, на 22, там я бісквіт кинула на 22 сантиметри формочку, то, відповідно, треба буде менше.
Зараз сир з'єднається з вершками. Так. Зараз. Дивіться, який гарний крем получився у нас. Так. Дуже гарний вийшов крем. Бачите, такий має бути не дуже аж такий густий. Має бути такий в міру густий. Сметану давати я не буду. Я думала, може дам, але швидше всього не буду давати. Так, будемо збирати з вами. Будемо збирати. Так. Підсунемо ближче. І будемо збирати. Це підсуну. Це, щоб краще було видно вам. Так, і ще пропитувати ми будемо молочком. Так, пропитувати я буду самим найзвичайнісіньким молоком, просто перекипяченим і остудженим, без нічого. Мені так подобається до цього бісквіта, іменно чисто молоком. Воно такий класний смак дає, суперовий. Значить так, пропитуємо просто молочком. Він постояв у мене бісквіт. О.
Пропитаємо класно його. Дуже смачний цей тортик. Я робила його в Польщі в ресторані на замовлення. Дуже гарно, що в мене світло бликає, не знаю чому. Так, що ми робимо? Дивіться, даємо трошки крему на дно, щоб розмастити. Просто щоб розмастити, типу замастити дирочки. Отак. Можете це не робити. Я роблю, мені так краще подобається. О, так. Видно, видно, класно. Так. Так. Так, конфітюрку. Бачите, яка класна вийшла. Половинку даємо. О. Розподіляємо гарно. Так. Вона густенька тримається, текти вона не буде. Ідеально. Дуже смачно получається. О, така виходить красота. Видно вам видно, так. Зараз я поставлю на поворотний столик, тому що мені так буде зручніше. Ну і вам буде видно добре. Так. Тепер даємо половину цього крему, що у нас є в діжі. Так. Можете взяти в кондитерський мішок. О. Отак. І розподіляємо крем по вишеньках.
Вишня у мене своя, домашня. Отак краще, бачите, на столику все краще воно повертається гарно. Так, десь зробимо прямий ефір, я вже за це говорила на попередньому відео. Поспілкуємося з вами. На що, поки я вдома, хотіла би, щоб ми допомогли нашим хлопцям якимось чином трохи. Ну, поспілкуємося. Я зроблю прямий ефір, скажу коли. За день напишу, коли буде прямий ефір, і ми поспілкуємося і просто розкажу вам, що як, що ми робимо, як робимо, розкажете ви, що, яким чином ви робите, що допомагаєте, як хлопцям. Бо зараз такий період, ці 2 місяці найгірші. Нам треба буде трошки прикласти зусиль, щоб допомогти хлопцям. Є дуже багато, є хлопці одіті взуті, є хлопці босі, голі, голодні. Повірте мені, знаю, що кажу. Так. Ставимо коржик сюди. Так. Така краса. Бачите, які класні дирочки, видно вам? Так. Робимо пропиточку обов'язково тортика. О. Ви можете пропитувати згущенкою. Можете, знаєте, що робити? Можете зварити каву навіть з молоком. Я теж таке робила, кава з молоком. Я не буду робити, тому що внуки будуть їсти торт, то я не хочу кави багато. Вона і так кава є в цьому, в тісті. А якщо робити пропитка кава зварена з молоком і пропитано, так кавою пахне, такий класний виходить. Ну, я робити не буду, тому що, кажу, в мене будуть діти. Внуки їсти, то я не хочу. Так. Зберемо зараз з вами тортик, а потім цей тортик я буду вбирати і теж будемо разом вбирати його.
Але мусить постояти, пропитатися гарно. І будемо брати торт. Так. Даємо остальну конфітюрку. Пахне так класно, пахне капець вишня. Ще безподобно пахне. Ой, домашня вишня, то й домашня. Я хоч і теж робила, ну повірте мені. Так, як пахне вишня на нашій рідній Україні, не пахне ніде. Знаю, що кажу. Ось така красота. Зараз ми це гарно ділимо. Так. Так. О. Так, розподілили. Гарненько так. О. Так. А тепер крем. Видно вам добре. Ой, класно. Вишня класна така. Така класнюча вишенька. Суперова. Так, і викладаємо стальний крем. О. Так, получається така красота у нас. Красота. О, все. Зараз розподілимо гарно вишеньки, кремчик. О, зараз будемо так.
Ой, телефон хоче розряджатися. Але нічого, не встигне. І ставимо коржик. Не хотіла брати ацетат, ну, тому що в мене воно поміщається і так. Все гарно. Так, все. І пропиточка. Обов'язково пропиточка зверху. Так. Гарно пропитую коржики. Так, тортик я роблю для своїх рідних, так що можете робити не торт, можете просто пекти коржі. Так, є. Це є. Так, і вдіваємо пленочку. Так, то я забрала пленочка. Збираємо пленочку і лишаємо, хай стоїть, пропитується. Пропитається. І будемо з вами вбирати обов'язково. Так. Як вбирати, я ще не придумала, але щось придумаємо. Так. О, отака у нас вийшла красота.
Отак. Все. Тортик ми з вами зібрали, конфітюрку зробили. Тепер чекаємо, щоб пропитався, пропитається, будемо вбирати. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал і до нового відео на оформленні тортика.